Так, всім привіт, дівчатка. Нарешті дійшла в мене черга до нашого розіграшу. Дякую всім, хто приймав, е, давав свої фото баночок, пустих відгуки. Дуже-дуже велике дякую. Дивіться, у нас десять учасниць. Всіх я розмістила е, в нашу рулеточку. Всі тут є. От, і зараз я запустю рулетку, і вона обере того, хто виграв у цьому розіграші. Всім, оста... всім остальним, як звичайно, по пробничку за те, що ви брали участь, я подарую. Якщо забуду, нагадуйте. І так, ну що ж, розіграш пусті баночки. На старт. Увага. Поїхали. А, ви бачите, це ще тільки рулетка. Так, починаємо. На старт. Увага. Поїхали. Бажаю всім вдачі. Да-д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 а. Ура, ура, ура! Виграє наша Олександра. Дуже-дуже тебе вітаю. Ти молодець, ти завжди перша в усіх розіграшах береш участь і за це, бачиш, і е, получила приз. Всіх теж, всім дякую за участь і бажаю, нехай все, що ви бажаєте, завжди у вас збувається. Буду ще проводити розіграші, обов'язково всі будуть з призами. Всім гарного дня. Пока-пока.